продовжуємо наш ранковий ефір, а у нас сьогодні в гостях Семен Лапанов, власне відео, з яким ми дивилися щойно. Вітаю Семене в Дальше. нашій студії. Ти фіналіст Голос Запоріжжя 2015. Важливе уточнення. Розкажи, будь ласка, про свій творчий шлях. З чого все починалося, про свої конкурси і досягнення. Мой творчий путь почався з неосознаного такого. Е на Киевском э, хоре Гостелерадио очень известный э, хор, вот, в котором первый раз я вышел на сцену, мы пели гимн Украины, вот, на большой сцене перед президентом. И после этого я, ну, немножко не, не оценил свои способности и талант, и я ушел оттуда. И очень долгое время, я, как бы, я не пел, вот. А, начал выступать буквально вот недавно а, это было обычное э, такое мероприятие такой проект э, караоке на Анголенко и я там тоже прошел в финал после чего меня пригласили в клуб выступить как финалист а, после этого тоже я не решился на какой-то большой проект потому что не считаю что у меня очень одаренный такой голос, что я могу выйти на X-Factor, к примеру, да? Мы только что говорили, э, Тришки таланта и богато Да, вот. И тоже вышел на сцену другого проекта, тоже караоке. И после этого люди посоветовали мне э, на более масштабный проект. Э, это «Голос Запорожья-2015», который проводился у нас в городе, и в котором я тоже прошел финал І, а власне, би... говориш, що дані, дані найкраще. Скажи, будь ласка, як все відбувалося голос Запоріжжя 2015. З якою піснею ти вийшов? Взагалі, внутрішній процес цього конкурсу? Внутрішній процес цього конкурсу був дуже інтересен і более разнообразен по сравнению з тими, які були до цього, вийшов я з песней, Авраама Руссо. Ну, я не люблю вас. Власне, люблю. якому переглянули щойно. Да. І ще був, було декілька етапів. І ще був последній вже етап це був фінал. Вот. І в фіналі я виступив з пісні Олександра Табакова. Про кохання, мабуть. Да. 100%. Як ви от, впевнені, як вдалося виступити вам? Чи викласти весь свій талант, весь свій потенціал? Чи це був ну, не на всі 100? От, ну, Склалося, знаєте, як кажуть, зірки зійшлись під час виступу, чи можна сказати, це не, був, не було повністю віддача? Коментарі моєго нинішнього педагога, який займається зі мною з недавнього времени вокалом? це було... Як на перший раз з цієї пісні достойно. Достойно. Ну Достойно це вже комплімент, я вважаю. Скажіть про пісні. Які кавери ви, ви виконуєте і чи виконуєте власні твори? Ну Про кавери. Кавери. Кавери починають. Пісні от, тільки про кохання? От рока. Рок. Тобто, це може бути група это це може бути і БІ-2. И это молодежные песни, это песни старые, такие, ну как бы очень разный э, вкус у меня. То есть то, что мне понравится, то, что мне по душе, я бы сказал так, вот. Ну а на, как бы в последнее время мне больше нравится э, творчество Кузьмы Скрябина. Кузьма Скрябина какие самые? В э, сама. В сама. Люди, як кораблі, старі фотографії. Ну, Скрябін це вже, вже, вже взагалі легендою став. І хотілося б щось у вашому виконанні найулюбленіше, найближче, зі Скрябіна. Почнемо, почнемо наш ранок з якої пісні? Е, спи, собі сама. «Спи собі сама, це найулюбленіше. Добре, я з радістю ми послухаємо, якщо ваша ласка. Сон буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. Тягне за руку тебе в місце, і думаєш краще не мати. Ти дивишся в кухні на накрани воду, А правда і звідки не виходить І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене, нема. спи собі сама. Коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене, нема. дуже романтична пісня, ще й Скрябін. Найкращий початок ранку, але такий сумний. Uh, чи є в тебе якісь веселі пісні і про твою творчість? Знаєш, що ти пишеш сам вірші? Про що ти їх пишеш? Як давно це в тебе? Uh, Цей талант? По поводу грустних пісен. Я пою ті пісні, які мені по душі, а не ті пісні, які хотів би від мене хтось послухати. Ніякого шоу-бізнесу? Так. Uh -huh. да. uh, по поводу свого творчості. Я... ну начал свое творчество со стихов к сожалению я не помню уже очень многих потому что я очень довольно таки давно уже их не пишу вот а все началось с того что я хотел признаться в любви девочки которая предпочла рэп не песни а рэп и опираясь на это я переборол себя и сделал то что То, чого мене ніхто не і Я написав свою першу как бы, авторську пісню, яку записав і дали на прослушування. Пісня була про кохання, я так розумію. Да. Ти пам'ятаєш є хоч декілька декілька рядків із нею. А е, яку другу пісню? Я знаю, що ти приготував нам декілька пісень. Розкажи про другу. Це теж кавер. Да, это кавер, вторая песня группа 3002 быть примером. Расскажи про, с чему сама эта песня? Про быть цели". примером, потому что как бы песня о мужчине уже зрелом мужчине, для которого важно не гульба, не развлечения, а важна семья, важен ребенок, важен домашний очаг, уют. волос і якби це для мене близько. Тобто вже дорос для для дорослої людини, в якій да переоцінка цінностей трапилася. Так. Да. Дуже хочеться послухати цю пісню. Да, без проблем. время. Гаснет лампа. Стирается мир. Ему твердят быть проще, что ж, наверное. Проще бы был не жить стремлением, взглянуть на мир с экрана билборда. И он завязывал честно. Нож на урон Бигфорда. И снится дочка в детском кресле. В салоне авто. Пока вагон метро сливает все в общий поток. Чтобы достать до звезд, не нужно закрыть паспортов. Вы именно те, мы именно то, ведь я мечтаю о том, что и ты тоже, чтобы журавль в руках, от клинок нужных иметь дочку и сына в 30 примерно И быть не просто отцом, а быть примером Ведь я мечтаю о том, что и ты тоже Чтобы журавль в руках От клинок нужных иметь дочуку и сына Тридцати примерно и быть не просто отцом из панелях новостроек, быть может поэтому В каждом из нас завис мальчишка с мечтами поэта И пока в моде ярлыки, этикетки и бирки Он обещал и горит, и не жить под копирку Они а рисуют в планах домик с лужайкой в окне Щенка терьера, камин, Экиплет кабинет Своих родителей в детской, паришь на холсте Вы именно то, мы именно те Мечтаю о том, что и ты и тоже, чтобы журавль в руках, от древнов ножных иметь дочурку и сына Тридцати примерно, и быть не просто отцом, а быть примером, Ведь я мечтаю о том, что и ты и тоже, чтобы журавли в руках, от длинов ножных иметь дочурку и сына, Тридцати примерно, и быть не просто отцом. Абить приміром. Дякую, філософська така глибока пісня. Які все ж таки плани на майбутнє, Семен, і е, про музику в твоєму житті трішки? Плани на будуще. Я на даний момент служу От, в Запорожі, служу в 55-й артилерійській бригаді. Вот. По увольнению я хотел бы продолжить свое музыкальное творчество, хотел бы добиться больших результатов и успехов относительно этого. И, конечно, писать собственные песни, записывать их и в будущем, в будущем, наверное, создать свою собственную студию звукозаписи. Мрия, скажите, будь вот вы... Зараз служите. Як творчість розвивається там з хлопцями в бригаді? Чи ви щось створюєте там, чи вас просять, знаєте, коли знають, що е, співає людина, чи щось творить, завжди кажуть, все, вечір, давай грай на гітарі. Чи, чи, чи це правда, чи відбувається таке у вас? А буває так і так. Буває, когда нужно где-то виступити. То просят, а бывает, когда грустно или скучно, тоскливо, разное состояние души, и мы собираемся, да, есть ребята еще, которые там э, играют на гитаре, к сожалению, не поют, но играют. И мы собираемся, мы играем, нам хорошо, и мы разряжаемся, можно сказать так, расслабляемся от той обстановки, которая нас окружает. Какая обстановка там у вас? Ці частини жизни, про яку мало знают те, які там не були. Армия это, это то, в чем тебя, как бы не знаю, даже как проще выразиться Что в пару вызывает? словах. Армия это лишение гражданских благ. То есть там нету такого свобода действия, свобода слова. є так точно розрешити і йти, виконувати все. Тобто, і це угнітає, коли це часто. Тому, ну, ми дуже надіємось на те, що э, у нас будуть такі часи в Україні, коли армія буде тільки не потрібно, скажімо так, не буде ніяких дій, на які потрібна буде армія. Дякую, що завітали до нас, мене творчих успіхів вам Спасибо. і всього найкращого. А ми закінчуємо наш ефір і прощаємося з вами наш час сплинув. Прощаємося. Кохайте, мандруйте і бережіть одне одного. Хай щастить!